Часто буває так, що навіть віруючі люди притикаються, дивлячись на якісь проблеми, перешкоди в власному житті, не кажучи вже про невіруючих людей, які не розуміють духовних законів. Але знаєте, життя християнина це не означає, що воно буде безтурботним, що ми будемо сидіти там нога за ногу, а Бог буде вирішувати всі наші питання. Ні. Наша віра має бути випробувана. І дуже класно сказано в Луки, восьмий розділ з двадцять другого вірша. І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, тобто Ісус, а з ним його учні. І сказав він до них: перепливімо на другий бік озера. І відчалили. А коли вони плинули, він заснув, і знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його, та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухли, і тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувалися вони, що перестрашені, і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітрам і воді він вказує, а вони його слухають. Знаєте, <clears throat> часто теж люди ропщуть на Бога. Бог, куди ти дивишся, чому ти так робиш, там якісь неприємності відбуваються в житті людини. Але важливо розуміти, що Ісус, Він завжди поряд. Господь, Він завжди поряд. І Він перевіряє нашу віру, наскільки ми довіряємо Господу в нашому житті. <clears throat> І тут теж такий акцент того, що Господь каже, де ж ваша віра? Де ваша віра? Або нагадує цю історію, знаєте, коли Петро побачив, як Ісус ішов по воді, і він теж захотів іти по воді. Каже, а чи можу я піти? Ісус каже, йди. І він почав іти Ісусу назустріч. І він ішов, а в певний період почав тонути. Чому? Тому що він усомнився в вірі. Так само і наша віра. Віра без діл, вона мертва. Якщо ми діти Божі, ми будемо рухатися до досконалості, ми будемо довіряти Богу, не лише покладатися на себе. Знаєте, є відповідальність наша особиста. До прикладу, коли <clears throat> людина там захворіла або якісь прийшли проблеми такого характеру, хвороба тощо, то це не означає, що треба сидіти і тупо молитися Богу. Молитися, звісно, треба, але також треба звертатися до лікарів. Є компетентні люди, які дають нам розуміння того, що перш за все будь-яка проблема в нашому житті, це проблема починається на духовному плані, в духовному аспекті. І перш за все, якщо виникають якісь проблеми, то нам необхідне покаяння. Покаяння – це ключ до вирішення будь-яких наших проблем. Тому що будь-які прокляття, будь-які хвороби, будь-які неприємності, вони приходять через гріх. Тобто ці речі взаємопов'язані. Тому важливо розуміти, що в першу чергу треба будь-які проблеми вирішувати на духовному рівні. Це покаяння і навернення до Бога. Це служіння, коли ми вступаємо в своє істинне призначення і являємося служителями Божими і виконуємо волю Божу, а не волю диявола. Тому майте розум Христов, приєднуйтесь до живої церкви, якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви. І рухайтесь в тандемі з Богом, слухайте голос Божий, дивіться на цей світ очима Бога. І тоді все стане зрозуміле. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.